Ну, в Україні з'явиться іще більше сервісів, якими громадяни можуть скористатися онлайн. Йдеться про послуги Міністерства внутрішніх справ. Про минулорічний процес цифровізації та плани на цей рік давайте поговоримо із заступником міністра внутрішніх справ України Леонідом Тимченком.
Вітання.
Вітання, пане Леоніде. Отже, минулий рік був плідним, що стосується появи нових сервісів. Це мапи укриття, Дія. Розкажіть про це детальніше.
Так, дякую. Дійсно, 2024 рік був досить плідним у опрацюванні тих запитів, які були від суспільства. І я хотів би розпочати, ви зазначили мапи укриття, які сьогодні кожен громадянин може побачити в застосунку «Дія» в своєму смартфоні. Це відображення інформації про найближчі поруч із громадянином укриття, тобто в форматі онлайн кожен громадянин, авторизувавшись в Дії, може побачити найближче укриття з адресою, з описом приміщення, з фотографіями вказаного приміщення, а також навіть із номером телефону відповідальної особи за те чи інше укриття. Ми говоримо про те, що збором і актуалізацією цієї інформації на постійній основі займаються підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також місцеві органи влади. Це перше. Якщо говорити про актуальні і надважливі і популярні послуги, які надавались також в 2024 році, це витяги про несудимість, які також більшість із них, переважна більшість надається саме онлайн, і майже 3,5 мільйони витягів було надано нашим громадянам протягом 2024 року. І варто зауважити, що це було майже втричі, ця цифра, вона майже втричі перебільшує той попит, який був в 2023 році. Це пов'язано із тим, що велика кількість додаткових нових сервісів було запроваджено державою, які потребували наявність або потребували від кожного громадянина надавати пакет документів, в якому обов'язковим також було довідка про наявність або відсутність судимості. Тому настільки такий великий зріст ми побачили і ми змогли опрацювати каналами Міністерства внутрішніх справ спільно із Міністерством цифрової трансформації в таку кількість запитів. Наступний сервіс, який також досить відомий, досить важливий протягом 2024 року, це перереєстрація транспортних засобів онлайн. І ми вже комунікували, ви знаєте, що понад 200 тисяч транспортних засобів було перереєстровано протягом 2024 року. Ця функція вперше почала функціонувати 20 грудня 2023 року, але якщо говорити, зокрема, за 2024 рік, то 200 тисяч транспортних засобів було перереєстровано онлайн. Що це означає? В першу чергу, що по кожній операції двоє громадян, це покупець і продавець, вони вже не з'являлись в сервісні центри, вони здійснювали такі послуги і перереєстрацію за допомогою своїх смартфонів. А фактично, якщо ми говоримо про 200 тисяч транспортних засобів, то це 400 тисяч задоволених клієнтів або користувачів наших послуг. Наступне, що також вдалося реалізувати, це отримання фото та відеофіксації порушень правил дорожнього руху у Дії, а також у кабінеті водія. І крім того, обмін посвідчення водія, так само сервіс, який залишається дуже важливим і поширеним. І фактично ми запровадили роботу вказаного сервісу в 2022 році. За цей період майже 700 тисяч запитів було опрацьовано, і з них 580 тисяч було опрацьовано саме через Дію, і близько 115 тисяч було опрацьовано через електронний кабінет водія.
Угу.
Також один із важливих сервісів – це внесення відомості про належного користувача транспортного засобу до Єдиного державного реєстру транспортних засобів. І, зокрема, через портал «Дія», починаючи з 2022 року, вже було опрацьовано понад 500 тисяч таких запитів.
Ну, до речі, про те, що відбувалося і, власне, про плани на цей рік. Наприкінці минулого року Міністерство внутрішніх справ заявило про комплексне перезавантаження процесів у головному сервісному центрі МВС. Які сервіси ви плануєте цифровізувати? Ви вже частково про це сказали. І, власне, те, що стосується послуг лише для водіїв, чи, можливо, ще щось додаткове?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати про оновлення нашого підходу до системи електронної черги, яка сьогодні працює в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. І зараз, після того, як була проведена комплексна перевірка роботи всіх сервісів, і до цієї перевірки також були залучені фахівці Міністерства цифрової трансформації, крім фахівців Міністерства внутрішніх справ. Ми сьогодні повністю автоматизували і зараз переходимо поступово в процес тестування оновленої системи керування електронною чергою. А також в даному випадку ми акцентували увагу на засобах захисту інформації. Що дуже важливо, ми убезпечуємо вказану чергу від автоматизованих ботів. І крім того, із нововведень, які ми плануємо реалізувати, це скасування паперових талонів, а також створення зручних умов оплати за послуги без необхідності відвідування банківських установ. Це те, що стосується електронної черги. Крім того, я хотів би озвучити ще декілька сервісів, які ми плануємо запровадити спільно з Міністерством цифрової трансформації. Це в першу чергу заміна свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
І це фактично ця послуга, вона буде автоматизована, і це вперше буде зроблено. Також доопрацювання послуги заміни посвідчення водія. І ми говоримо про те, що запровадження автоматичних комплексних перевірок осіб по відповідних реєстрах та базах даних. І ви знаєте, що ми працюємо не тільки виключно з реєстрами Міністерства внутрішніх справ, але для того, щоб провести перевірку кожного громадянина, ми також вимушені перевіряти інформацію по реєстрам Міністерства юстиції, це те, що стосується обтяжень, а також перевіряти інформацію по реєстру оберіг Міністерства оборони, і це ми говоримо саме про наявність або відсутність військово-облікових документів. Тому тут складні інтеграційні процеси для того, щоб онлайн ця інформація перевірялась і у громадянина не було необхідності звертатись і довго чекати на отримання такої інформації безпосередньо в сервісному центрі. Ну і також
Пане Леоніде, і ще є дуже важливе одне запитання, попрошу вас хвилиночку відповісти. Послуги для військовослужбовців, тому що це важливо, які послуги можна отримати онлайн.
для наших військовослужбовців ми створили кабінет соціального захисту, і онлайн в першу чергу можна отримати консультацію, можна створити запит на допомогу в оформленні документів щодо грошового забезпечення, виплата одноразової грошової допомоги, оформлення документу учасника бойових дій, також допомога в оформленні посвідчень членів сім'ї військовослужбовців, які загинули. В даному випадку працює секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Також ми надаємо консультації, і Міністерство внутрішніх справ сьогодні запроваджує багато послуг в плані працевлаштування для наших ветеранів, для тих, хто зазнав поранень. І крім того, ще відновлення втрачених або знищених документів. Ми також займаємось цим, і наші військовослужбовці, поліцейські, рятувальники, які зазнали поранень, вони можуть звернутися через кабінет соціального захисту і надати свої запити, а ми їх максимально швидко опрацьовуємо.
Дякую. Спасибі вам. Дякую дуже за детальну інформацію. Леонід ТИМЧЕНКО, заступник міністра внутрішніх справ України, був зі мною на прямому зв'язку. Спасибі.